Доброго дня, колеги! Коли ви чуєте слова «потрава бджіл», я думаю, кожному з вас стає на душі неприємно, адже всі ми пасічники і робимо одне діло, займаємося бджолою. І коли десь в когось потравили бджіл, то це завжди велика неприємність для всього пасічного колективу. І в цьому році це питання дуже актуальне. Поясню коротенько чому. Як і пасічники, так і фермера в цьому році виживають. Низька закупівельна ціна на сільськогосподарську продукцію призводить до чого? Що фермеру необхідно економити. Економити на посівному матеріалі, на обробітках. Тому велика вірогідність, що може бути закуплені більш дешеві препарати. І в цьому є і небезпека для бджіл. Зараз знаходжусь я на полі ріпаку. Сюди буду вивозити пасіку на, не на запилення, а будемо надіятись на товарний взяток. Ріпак зараз знаходиться в такому стані. Висота стеблини десь двадцять сантиметрів. Видно вже суцвіття. Густина середня, не зріджений і не густий. І потрави на ріпаку – це сама велика біда для пасічників. Чому? Бо багато комах, шкідників злазяться на ріпаки, щоб погодуватися по весні, коли більш нічого немає в природі. І їм цікаво всім комашкам ріпак. Тому його фермера обробляють багато-багато разів. Знаю одне господарство в Балакліївському районі, яке на сьогоднішній день уже тричі обробило ріпак. Тричі. І це ще немає цвіту. Тому, якщо в радіусі льота вашої, від вашої пасіки знаходиться ріпак, а коли він цвіте, в природі може не бути інших культур, і бджола може піти і за два, і за три, і навіть за чотири кілометри на ріпак, вам треба бути дуже обережними. Ви повинні знати, куди літають ваші бджоли, На ріпак чи на якусь іншу культуру, на перельоті через які поля. Якщо вони будуть летіти на ріпак, ви повинні знати, коли будуть проходити обробки, чим, щоб вас попереджали, щоб ви могли прикрити лятки. Обробки ці бажано, щоб робилися в вечірній час або в нічний, але не по дню, коли бджола літає. Моя думка, що пасічнику завжди треба знаходити взаємодію з фермером, тому що сховатися десь в кущах і надіятися, а ось пронесе та якось обійдеться, ну, розумієте, це не зовсім вірне рішення. Треба співпрацювати, налагоджувати контакти. Да, розумію, є певні моменти, коли фермеру все, так сказати, жаргонним сленгом по барабану на того пасічника і на його бджіл. Але не всюди так, і треба налагоджувати зв'язок, щоб ваші бджоли були здоровими. Десь треба магарич поставити, десь треба банку меду дати, десь ще щось. Але така наша праця бджоляра. Без культур, які квітнуть, ми не можемо, наші бджоли не можуть обійтися. Ще небезпечною такою культурою, де може бути потруєння бджіл, це горох. Не в кожному випадку, не кожного разу, але це можливо. Тому дивіться за горохом, хоча кажуть, бджола ніколи не сідає на горох, але на моїй практиці, це було десь чотири роки назад, посипалися в мене бджоли на горохи. В екстреному порядку вивозив я пасіку. Ось видно колія техніки, широка колія, мабуть, чотири метри, до чотирьох метрів. Всім гарних взятків, до нових зустрічей!